Бокову зразу зашивається одна, друга сторона, а потім накладаються липучки.
85-річна Марія Чичкало шиє адаптивний одяг для бійців, які лікуються у госпіталі.
Оце на липучках вони, щоб відкривалися так. Їм, щоб не через хвору ногу не тягти, щоб одягати так. Зручно міняти їх, зручно одягати, знімати. Це зимові, для зими тепленькі будуть. Вони теж рознімаються так само на липучках аж донизу.
Шити спідню білизну для бійців у шпиталь жінка почала 2015-го.
Треба було в госпіталь білизну передіватися. Солдатикам привозили, а їм ні в що передівати. Мені привезли білизни, зібрали у школі, приносили все, в кого остатки були ткані. Діти в школу приносили, усе і давали мені, я кроїла і шила.
Після початку повномасштабної війни жінка почала відшивати й подушки, постільну білизну, аптечки та килимки у бліндажі для бійців, а також спеціальні подушки для поранених кінцівок. Їх називає валики й козлики.
Оце зветься козлик, тому що його рожки тут такі, він зручний дуже. А оце валик, це кругленький.
Козлики, каже, шиє із цупкої тканини, а наповнює подрібненим поролоном.
Мені привезли образець, які вони. Я заглянула, що чим воно там начинено. Я все кроїла і шила це козлики, напихала поролоном, бо вони повинні пружки бути, щоб під ногу або під голову так класти. Нога не повинна рівно лежати, щоб униз ногу не то під ногу кладуть. І валики теж під ноги кладуть. Бо є такі, що високо дуже, якщо не треба високо, то валик, щоб зручно і м'якенько було лежати, бо нога отікає ж.
Окрім військових, волонтерка шиє й одяг для переселенців. Тканину жінці дають волонтери.
Я не засікаю время. Я працюю, годин 4 працюю, 2 відпочиваю, знов 4 працюю. Я швидко роблю, тому що я працювала на фабриці за конвеєром, і там дуже швидко треба працювати було. Бо конвеєр йде швидко.
Останнім часом жінка шиє й пледи для воїнів у госпіталь і на фронт.
Це тканина тепла, а потім ще підкладочку ложила отаку під низ, щоб можна було. Це такої величини вони не дуже великі, не такі ковдри ж, як той, а такі, щоб укритися там. Робота в мене не важка, я дуже люблю роботу цю, і вона мене й тримає. Як працюєш, не так тяжко.
Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.